Radio UA Chicago.
Ну і поговоримо, звичайно, ще й про спорт. Колишній чемпіон світу в трьох вагових категоріях Василь Ломаченко відповів на запитання про війну в Україні під час прес-конференції напередодні бою з абсолютним чемпіоном світу Девіном Гейні. Отож, уродженець Білгород-Дністровського знову не наважився згадати, що саме Росія розв'язала повномасштабну війну і влаштувавши геноцид українського народу. Усе, що спромігся видати Василь, це тезу, що від нього нічого не залежить, і закликав молитися Богу, аби війна швидше закінчилась. Дивіться, важко щось сказати, тому що ви нічого не можете змінити. Якщо ви щось говорите або робите, то це нічого не змінить. Думаю, тільки Бог може щось змінити, тому нам потрібно просто молитися і просто і просити його зупинити цю війну, сказав Ломаченко на прес-конференції.
Амінь. У мене до вас питання, а з якої висоти, на вашу думку, в дитинстві падав головою вниз Василь Ломаченко?
Важко сказати, тому що, походу, схоже, травма така досить серйозна.
Я думаю, це пташиного польоту. А якщо бути серйозним, ну, власне, що з ним робити? Що робити з Васею? Тому що, з одного боку, це є спортсмен, який виходить на бій, виходить на ринг, нібито час від часу в ньому там проявляється український прапор, хоча останню поєдинку він виносив свій прапор з його району, з Білгород-Дністровського. Але, власне, як до нього ставитись? Тому що народ його не сприймає. І що тоді з ним робити?
Знаєте, це, напевно, як ті зірки, які, ну, ніби і не в Росії, але і за Україну то не дуже. Ну, десь він поруч з ними, тому що, ну, в сенсі він не може...
Так, але ж представляє у змаганнях він Україну.
Так, ну, тобто, це сором, насправді.
Ну, почекай, от дивись, останній бій, який вже був під час повномасштабного вторгнення, а він не виносив прапор України, в нього не виконувався гімн, а він мав прапор свого району, там, де він пацаном виріс, ходив по вулицях, шкаляв щось своїх одноліток. І, власне, він сумнівний боксер, знову ж таки, має українське коріння, має українське походження. А нагадаємо, що він хороший друг Усика, Олександра Усика, який зовсім обрав для себе протилежну тактику. Він їздить до хлопців на передову, він займається благодійністю, представник United 24, а Вася, його колега, скажімо так, він обрав тактику мовчання і не можна назвати Росію агресором. Прихильник постійно згадує Бога в рясах УПЦ МП і тому подібне. Тому от як дивитися цей бій? Чи його варто дивитися взагалі? Чи варто, ну, вболівати проти Василя Ломаченка?
Знаєш, це як церква Московського патріархату. В нього є свої прихильники, які будуть за ним іти і вболівати. А ті, які адекватно розуміють і думають, то вони зроблять вибір очевидним.
Просто в чому особливість? Людина – це боксер, то топовий. Цей боксер направду має тактику.
Так як і церква в Україні Московського патріархату була топова. Ходили багато мільйонів людей.
Так, але Василь Ломаченко представляє Україну на світовій арені. І
Да, УПЦ МП про них ніхто не знав, окрім бабусь стареньких в хустках перемотаних десь в селі. Тому не варто порівнювати УПЦ МП, це недолуге створіння диявола, власне, із Василем Ломаченко. Хоча це також, скажімо так, помилка природи. Ну, побачимо. Я думаю, що історія розставить всі крапки над «і», і, власне, Василь Ломаченко із своєю такою нейтральністю далеко точно не піде.
Радіо UA Chicago.